Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Катерина Перелісна. Галя сама. У Галі була дуже добра мама, але Галя не хотіла її слухати. От мама й каже їй: як не хочеш мене слухати, я не буду тобі кашки варити, не буду ляльок купувати. Ну й не треба, каже Галя, та й побігла на вулицю. А там собака великий стояв. Як кинеться. Гав-гав, хочеш, щоб я тебе покусав? Ой, не хочу, закричала Галя. Мамо. А мами немає. Хотіла Галя до хати втекти, а хати теж немає, пропала. Замість того дике поле стало. Злякалась Галя та й побігла маму шукати. Бігла, бігла, спіткнулась і в калабаню впала. Ой, мамо, рятуй, закричала. А мами й близько немає. Вилізла Галя з калабані, уся мокра, брудна, а черевички в воді зостались. Сіла та й плаче. А по дорозі ворона ходила, побачила Галю і питає: чия ти? Я мамина, каже Галя. Ні, закаркала ворона, якби ти була мамина, мама тебе порятувала б. Іди звідси геть. Злякалась Галя ворони та й побігла. Бігла, бігла, дивиться, зайчик капусту гризе. Вона до нього. Зайчику, відведи мене додому. А чия ти? Питає зайчик. Я мамина, каже Галя. Ні, каже зайчик, коли б ти була мамина, мама не пустила б тебе саму в поле, бо тут і вовки, і лисиці бігають. Тікай звідси. Побігла Галя далі. А вже стомилась, їсти хоче. Дивиться, маленька мишка скоринку хліба тягне. Галя до неї. Мишко, дай мені шматочок. А чия ти? Питає мишка. Я мамина, каже Галя. Ні, каже мишка, була б мамина, вона б тобі кашку зварила. Та й потягнула скоринку в свою нірку. А Галя сіла та й плаче, бо й зголодніла, і ніжки болять, і спати хочеться, а де лягти не знає.
Аж побачила, курінь серед поля стоїть, а в курені кізка на соломі лежить. Галя до неї. Кізко, пусти мене на соломку спати. А чия ти? Питає кізка. Я мамина, каже Галя. Ні, каже кізка, коли б ти була мамина, вона б тебе роздягла, умила, ліжечко постелила і спати поклала. Заплакала Галя та й пішла далі. А назустріч котик. Чого ти, Галю, плачеш? Ой, котику, каже Галя, проведи мене додому. А будеш маму слухати? Буду, буду. Мама мені усе робить, і їсти варить, і спадки кладе. Ну, добре, каже котик, я зараз маму до тебе покличу. Та як почав нявчати, як почав нявчати, аж Галина мама почула і прибігла. Бачить, Галя сидить і плаче. Мама зраділа, на руки її взяла, до хати принесла, помила, гарячим молочком напоїла, кашкою нагодувала, спадки поклала, ще й поцілувала.